Російська Федерація нині намагається прорватися на Сумщині та відрізати шляхи постачання Збройних сил України у Курській області. Ось про таке заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Найбільшу активність ворога, за його словами, нині спостерігають у районі, де Сили оборони України ведуть операцію в межах Курської області. По лівому флангу цієї території біля села Новеньке противник намагається прорвати кордон і підійти до нього та закріпитися. З метою, аби оточити наші війська на Курщині або ж перерізати шляхи постачання, ймовірно, це відбувається. І також, за словами Демченка, війська не можуть використовувати важку техніку для штурму, тому залучають малі групи військових і водночас не підтверджуючи повне закріплення сил Російської Федерації у Новенькому. Нині також миколаївські морпіхи 36-ї бригади Збройних сил України розбили штурмові групи російських та північно-корейських окупантів на Багі у прикордонні Сумщини. Про таке повідомив боєць бригади «Українській правді». На відео, оприлюдненому нині бригадою, зафіксовано кадри відбиття штурмових дій ворога на відтинку Свердлікова, Курська область Російської Федерації, Новеньке Сумської області. Тоді протягом доби противник зазнав втрат особового складу, зокрема восьмеро убитими та 26 поранених. Морпіхи також знищили і 7 квадроциклів ворога. Окрім того, моніторинговий ресурс Deep State вже оновив карту просування росіян у Курській області. Зокрема, Суджа за картами ресурсу вийшла з-під контролю Збройних сил України. У місті зараз зазначена лише присутність армії Росії та сіра зона на заході та півночі. Російські пабліки викладають відео із Суджі нібито від своїх вояків із центру міста. Це підтверджує і команда Conflict Intelligence Team. І так, наразі підрозділи Збройних сил України проводять ар'єргардні бої у Курській області. Ось про це в нашому ефірі розповів військовий експерт Владислав Селезньов. За його словами, головне завдання у командування Курського гарнізону – це максимальне збереження життя і здоров'я бійців. Тож відведення військ має відбуватися в умовах інформаційної тиші, наголосив Селезньов.
Ворог зосередив неймовірну кількість ресурсів, причому такі потужні сили та засоби задіяні там, і десантники, і морські піхотинці, і мотострілецькі підрозділи, які активно тиснуть на наших оборонців. До того ж, останнім часом постійно фіксується діяльність військовослужбовців з армії Північної Кореї, тобто 60-тисячне угрупування російських військ, воно значно переважає за кількістю наше угрупування, яке веде ар'єргардні бої на території Курської області. До того ж, є досить тривожні дзвіночки щодо перетину держкордону між Курською областю та Сумщиною нашої країни, де диверсійно-розвідувальними групами противника, які мають незначне, але тим не менш просування вглиб території нашої Сумської області, що, звісно, створює неабиякі проблеми для нашої логістики.